Всім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM, і ми продовжуємо проходити, точніше закінчуємо наші черепашки ніндзя на Sega. По ідеї, це останній рівень, наскільки я пам'ятаю. О, мене зразу вальнули. І я, коротше, збільшив чуть вебку, я не знаю, треба чи не треба. Вчора мені один чувак каже, збільш вебку, а то тебе майже непомітно, де ти є, і чому б і ні, можна спробувати. Хоча б один відос такий з більшою цей. Я тільки що не знаю, може не по розміру зробив, бо вилетіла гра, не знаю, в чому прикол, но вилетіла. Буває й таке, але нас це не зупиняє ніяк взагалі. Тому може буде трошки розмір відрізнятися, а то я щось вроді би однаково, але воно щось, по-моєму, не однаково. Ну, фіг з ним. Так. Я вже хочу пройти їх, оці черепашки, тому що, ну, вже раз зіграв, якби другий раз вже теж цікаво, але не так. Ну і крім цього, в мене, ти бач, мерзкий рівень. Крім цього, в мене, бляха, в мене дуже велике є бажання почати грати в Warlock. Я не знаю, чи я її пройду, я вже казав це. Я її жодного разу не грав, і геймплей бачив буквально хвилин 5, не більше. І, ну, вона мені візуально понравилась. І це все. <laughs> І це все, і типу, я от чисто через це її хочу пройти. Хоча б спробувати. Я не знаю, наскільки далеко мені вдасться зайти, але я постараюся максимально. О! Максимально далеко спробую. А получиться чи ні, це вже не так і важливо. Головне спробувати. Та ви задрали, ну. А після неї вже будемо думати, що до чого. Ну, по першому відосу буде <laughs> понятно, чи є в мене шанси її пройти, чи немає. Да, ну, в принципі, може буде багато програшів. Точніше, не може, а точно буде багато програшів. Але я все ж таки спробую, навіть незважаючи на це, пройти її. Тому що хочеться. Це одна із самих, ну, я вважаю, що це одна із самих таких красивих чи мрачних ігор, я не знаю, як це пояснити, але дуже хочеться, коротше, візуально дуже прикольно, магія, всі діла, тому буде цікаво. Я як мінімум так думаю. А якщо тобі не подобаються ігри на Sega, у мене є проходження ігор на Денді. Ну, поки що тільки Качині історії перша, яка ще не до кінця пройдена. І крім цього є на Game Boy Advance, у мене вже там пройдена так само тільки одна гра, і це Сезон охоти, доволі класна гра, можеш подивитися.
Ну і крім цього, я ще й почав гру на першу PlayStation, Мумія, теж, бляха, <laughs> доволі прикольна. Ну, як мінімум, мені подобається, а ти можеш глянути і сказати, чи тобі теж, чи ні. Ну і крім цього, ще в мене є футбол. Теж проходження, ну як проходження, кар'єра за Україну. Тоже початок, теж тільки один відос, і я не вмію грати в футбол. Це все, що я можу сказати. Я його не вмію грати, але мені дуже хочеться. Дуже хочеться пройти лігу чи що там за Україну. От хочу і все, і пройду, і хоч дивись, хоч не дивись, мені все рівно. Мені все рівно. Моя задача — це робити контент, а ваша — це вже дивитися, лайкати і так далі. Так що ото взяв на паузу, нажав, підписався. Хоча б підпишись. <laughs> Хоча б підпишись, але якщо підпишеш, блядь. А якщо підписуєшся, то вмикай відразу всі сповіщення, щоб не пропускати відоси, не пропускати. Ага. Не пропускати, якщо я в спільнотах щось пишу. Там поки що тільки ссылка на Телеграм, якщо тобі цікаво просто слідкувати за мною як за людиною, знати, де я, ну, чим зайнятий, коротше, мої тіктоки, що там знімаю, де знімаю, які ігри планую проходити тут на Ютубі, які мені подобаються. Ну, куча всього, коротше, можна навіть просто зі мною поспілкуватися. Тому я думаю, якщо ти маєш бажання, якщо тобі таке цікаве, то ссылка знаходиться в вкладці спільноти. На російській це сообщество. Вроді так. Ну, просто є такі ж українці, які російською тільки володіють. Ну, є такі, є. Я, типу, не маю нічого проти, тому що є міста, є такі райони, області, в яких все життя люди говорили і говорять російською. На цей час зараз я, ну, в принципі, не одобряю таке, але якщо людина буде мати бажання, вона перейде на українську. Точніше, якщо їй дати час. Тому що в даний момент я вважаю, що потрібно переходити. А, я забув. Та бляха. Як файно. Так, ми вже близько. Ну як близько? На півдорозі. Та ти задав, ну. Та блін. Та що ти, йоханий?
Ми на півдорозі, буде ще спуск, наскільки я пам'ятаю, довгий. І тоді вже буде шредер. Да, по ідеї це останній рівень. О, ну тут я такі моменти завжди не можу правильно обійти, <laughs> скажімо так. Та куди ти там стрибаєш, чуєш? Попригунчик. Все ж таки я поки що не дійшов до перегляду цього мультфільму. Ніяк щось не можу взяти себе цей в руки. Ну, зараз куча різних цих виходить серіалів, аніме, фільмів. Ну, фільми я взагалі вже зараз рідко дивлюся. А от серіали ще часом втикаю. Ну, то я не сумнівався. Серіали часом втикаю, а аніме то зараз тим більше, і все. Немає часу якось на мультфільми. А ще YouTube оцей, ну, теж. Як зайдеш в нього, то фіг вийдеш, а як вийдеш, то мінімум через півгодини. Бо то один відос цікавий попадається, то другий. Тут же щось там інше починаєш знаходити і коротше. Ці оце ютуби, тіктоки, це зло. Ну, в хорошому. <laughs> Ютуб, принаймні, в хорошому смислі зло. Для мене особисто, тому що в Ютубі можна знайти різні відео, можна щось цікаве знайти, можна щось корисне знайти. Тобто якусь інформацію. Ну, то Ютуб ще хороша штука. А от TikTok, то це вже, знаєш, ну, таке. Таке. Не скажу, що це хороше, але не таке вже і погане. Цей TikTok. Багато дебілів є. Багато є дебілів. Але що ж зробиш? Вони є кругом. Ну, на Ютубі я мало бачив. <laughs> А ці, бляха, мразотні теж. Я не пам'ятаю, як їх звати. З виміру X. X. Якщо я не... Ах, піджарився. Жарена черепашка. Ви їли таке чи ні? <laughs> Я ні, я не хочу. Чесно. Не люблю такі делікатеси. Це жаби, черепахи, це фу. Як таке можна? Це для мажорів. Не для таких простих людей. Так, що тут?
А ні, це не останній. У нас ще цей Кренг. От його я не пам'ятаю, як бити. От не пам'ятаю. А, ні, він вообще ізічний. 3, 4. Я забув. Так, тут там треба зосередитись. 2. Ой, бляха. Зосередився, називається. Я не пам'ятаю, як його бити. От я не можу попасти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опа. Я поняв. Я поняв. А можна мені встати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І все. На ракету прямо. Класно. Прямо на ракету. А можна раз, два, три. Щось ти якийсь дуже плотний, чуєш? Щось реально плотний. Та... Ну я знав, що... Ой ні, ой ні. Тільки не... Йо-моє. Йо-моє. Так, я знову дійшов до цього місця, до Кренга. Звісно, в другий день, в другий час, але так вийшло, так вийшло. Тут вже нічого не зробиш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого, ми його зараз завалимо, у нас вже більше життів. Я думаю, буде не проблема. Просто я не міг згадати, як його бити. Ну і, в принципі, я так і не згадав. <laughs> Так і не згадав, але не важно, не важно. Ми його зараз просто тако станемо і будемо човпити та й по всьому. Треба ззаді, по ідеї, тако ззаді заходити. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні. Не, все, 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 все. Він мій. Він мій. Сьогодні він мій. Опа, не встиг.
Ах ти ж, та станьте на місце, ну. На одне можна? Я зарані вибачаюсь, якщо будуть лишні звуки. Він мене вальнув. Гандон. <clears throat> То я цей <laughs> не втримався. Та дай, ну стань вже, ну, на місце. Щоб я тако тебе трошки не раз вдарив, а бляха, добре. Я ж перестрибнув, ну. Я перестрибнув вище. Як він ракетою достав? Ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай, давай. Падлюка яка, а? А може ти станеш? Не хочеш стати на одне місце, ні? Ну, хоч минутку постояти. <laughs> Він знущається з мене. О, ну, конечно, конечно. Хто б сумнівався? Та стань на одне місце, дебіла ти кусок. Реально задовбав. Стріляй ракетами. Стріляй, я чекаю. <laughs> Бач, яке падло. Бач, яке падло. О, я вже й забув, що то таке. А то просто бомбардировка. Бач, яке мразота! Я ще не встав, він же мене вдарив. Оця анімація, поки отого, ну реально мене бісить, бляха. Гра, ну, в усіх смислах мене якби влаштовує, але оця анімація, от коли тебе вдарять, це просто жесть. Тобто його вдарили раз, і він, блядь, перекочується нахуй пів екрана і ще півчаса лежить, блядь. Це якийсь дебіл реально робив цю анімацію. Ну, я розумію, що... А, то не кінець рівня. То не кінець рівня. Я розумію, що якби на той час не було таких можливостей, як зараз. І робили так, як вважали за потрібне. І як могли. Ну, але все рівно можна було та хоча б вже не робити ту анімацію. Або зробити її коротшою. Тому що вона реально довга. Тебе вроді не сильно вдарили, але при тому ти перекочуєшся пів карти. І потім ще півчаса лежиш, не можеш встати. І в той момент тебе вже знову б'ють.
О, вилетіли. Так, тут головне не просрати цих два життя. Та куда? Ні, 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 я не попадусь. От я ж от диви, от диви. Що робить? Я вже встав, взагалі-то я вже пригнув. А він, дивись, знову стрибнув, я вже нажав кнопку вдарити, а він мене все рівно зачепив. <laughs> Той ще, сука, ззаді, як криса, бляха. То щурі. І вас тут багато буде, наскільки я пам'ятаю. От я вже ж... Я не маю просрати <laughs> це життя, тому що це все ж таки, походу, останній рівень. Просто що він довший, аніж попередній. І, по ідеї, якраз після оцих от ліфтів буде шредер. Наскільки я пам'ятаю. Ну да, більше я рівнів взагалі не пам'ятаю. Оце добре запам'ятав, що спускається на цьому і тоді вже шредер. Ах. Давай, давай. Спускай. У мене, коротше, в цьому відосі вебка, бляха, буде в трьох різних місцях, і то, ну, не в різних місцях, а трьома різними, коротше, величинами. Розміром різним, коротше, в основному. Ну, так получилося, я не цей... Прогадав трошки з розміром. По-моєму, в попередній. А може і в цій. Ну, буває, буває. Але... Я не знаю, типу, просто що було, що написали, зроби вебку, типу, чуть більшою. А то тебе майже незамітно. Я, в принципі, я якраз такий, ну, типу, хотів, щоб її майже не було помітно. Тому що тут такі ігри, що, в принципі, особо й вебка не нужна. Але чисто, щоб ви мене <laughs> бачили хоча б з фіговим освітленням. Але бачили.
І я вважав, що попередній розмір, ну, типу, стандартний, самий такий малий, скажімо так, був саме добрий. Ну, скажете, чи хай буде такий, типу, більшим розміром, чи краще хай вже буде назад, як було. Тому що воно, як включаєш, то воно, типу, по стандарту, ну, менше. А оце вже як настроїш, ти можеш прогадати, або більшим зробиш, або чуть меншим, і, коротше, не виходить ну, розмір такий, як цей. Щось мене глюкануло. Я вже думав, що цей. А не виходить розмір на кожному відосі однаковий, якщо, ну, типу, збільшувати. Та бляха, ну, я мушу виграти. Ну, я в будь-якому випадку виграю, але без втрати життя. Та подохни вже, ну. Це от зверху пише, типа, я хотів казати, що я не поняв, в чому прикол, але цей. Це якщо двох грати, то зверху Донателло ще може приєднатися. От на двох проходити такі ігри, типу, на двох ну, на одній консолі, коротше, на цей. То воно набагато простіше. Люба гра тобі в рази простіша, навіть якщо взяти складний режим. Ну, то есть, ти просто, виходить, коли двох граєш, більше оцих ворогів не стає. Тобто тут ти сам зараз, наприклад, справляєшся, а коли вас двох, то ти береш одну сторону, він бере другу, і все, і ви, типа, дуже легко всіх розносите. А боси це взагалі один відволікає, типу, щоб там бос почав вистрілювати, а другий бере просто ззаді його лупить. Ну, я принаймні бачив, як на стрімах так робили. А от і Шредер, а от і він. Він теж ізічний. Звісно, я зараз просру, я не сумніваюся в цьому, тому що я не пам'ятаю, що він робить. А може і не просру. Ну, я постараюся не цей. Не програти. Чекай, як тут. Не поняв. Я щось поки що. Не поняв. <laughs> А як? Він ж був ізічний.
Ну от бач, за що я й кажу, за ту анімацію дебільну. Тобто ти не встиг ще, бляха, встати, як він тебе вже знову валить. <laughs> Як тебе би... Ну я ж казав, що я просру це життя. Нульове ще, ладно. Та я ж... Як бити? <laughs> Бляха! Чекай! Що за фігня? Я й не бачив, що тут карта така велика. Серйозно, як бити? Я не можу до нього підібратися. От все, він просто зразу появляється і зразу починає валити мене. А мені що робити в той момент? От... <laughs> Та що за приколи, альо? Дивись, я не можу навіть перестрибнути його, ну йоп. Спідранер блядський. Ну і так не вийшло. Та бляха. Та що за фігня, чуєш? Дружочок. Все, я поняв, треба бігати. Треба бігати в другу сторону. От бач, не встиг. Ах ти бляха. Ні-ні-ні, все, все, він мій, він мій. По ідеї має вистачити мені життя для того, щоб його вбити. Ах, не встиг, ладно. Ладно, давай тікаємо сюди. Давай, виходь з того уголка свого. О, губи нарвався. Ні. Ти мій. Ти мій. Бляха, фігню зробив, кнопки переплутав. Всьо! Всьо! Ти мій. Є. А цю я анімацію не бачив. Я її не дивився. Щось випало в нього. А що випало? Ну він вернув город, коротше. <laughs> Ми його виграли, і город вернувся. Логічно.
Ну, в принципі, якби дебільно, звісно, казати оце в кінці кожного проходження, що типу як там гра і так далі. Ну, мені понравилось. Я в дитинстві її не мав і, типу, оце я її в загальному за всі свої 23 пройшов другий раз тільки. І перший раз я проходив на легкій складності, а зараз на середній. І гра прикольна. Гра лайтова, типа, можна її швидко пройти, якщо якби не робити таких помилок, як я. Тому, в принципі, раджу кожному. А на цьому в мене все. Подякував тому, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.